Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розмова про спірею. Спірея дуже популярна рослина зараз. І починаю розказувати про спірею. Я розказую не тільки, власне, про саму рослину, а в яких композиціях, на яких клумбах, як краще її саджати. Тож зараз розпочинається у нас розповідь про спірею. І ось спірея, он який зразу джміля побачила, такого гарного-гарного. Перш ніж розказувати вам про цю рослинку, ми бачимо, наскільки її люблять бджілки, наскільки люблять її такі гарні джмілі. Так, гарно квітне зараз спірея. Ця спірея посаджена одним величезним таким масивом. Такі квіточки. Дома таку спірею маю. Всі спіреї, щоб ви розуміли, треба стригти. Якщо їм не робити зачіски, вони не будуть гарними. Вона буде зовсім не такою. Зараз ось показую цілий такий масив спіреї. Далі далеко бачимо, як троянда квітне. І йду показати вам іще спірею. Я спіреї і будь-які квіти, щоб ви розуміли, я показую в композиціях. І окремо також показую, але в композиціях для того, щоб зрозуміти, як їх треба саджати. Ось іде тротуарна дорожка і по два боки спірея. Ось отак. З одного боку така спірея, з другого боку така спірея. І ось отак вона гарно квітне. Отака квітуюча спірея. І знову джмелі, джмелики. Подивіться, їх так багато, не то що один. Дивіться, скільки їх тут літає. Ой, я здивована, що бджіл мало, а джмелі в основному. Оце така картина, таку картину я знайшла. Он і бджілка бачу. Але я здивована про джмелів. Оце так ростуть гарно спіреї. Ця спірея вже відквітувала. Отакі квіточки, але її настільки гарно постригли. Бачимо, вона йде такою кулею, хоч вона йде в один ряд, але пострижена дуже гарно ця спірея.
Відквітувала і тепер буде ось отак стояти. Ця також відквітує, і спіреї треба стригти, придавати їм зачіски, тому що чим краще в них зачіски, тим гарніші спіреї. І ця спірея. Ось, друзі, так я вам показала саджати біля тротуарної доріжки. А вам розумієте, наприклад, ви заходите у свій двір і тротуарна доріжка йде. І як ви хочете посадити, ви повинні розуміти. Ось оце я приклади, це не картинки, це вживу. Мені захотілося робити відео саме для того, щоб ви бачите, як ці рослини будуть вживу. І при тому я вам буду в різні сезони показувати, і весною, і влітку, і восени, і як вони змінюють забарвлення, як вони змінюють свої форми. Про все, про все я вам розкажу, і буде дуже цікаво. Поки йду шукати іще спіреї, маки, як квітнуті, пташки співають дуже-дуже гарно. Не змогла пройти, щоб вам не показати. Крім маків, іще й ромашечок вам в стрічку. Ну як можна не любити таке чудо, польові ромашечки. Яка це краса, краса, краса. Спірея і ще в такій композиції бачимо барбариси, туя кулеподібна, посередині високий барбарис, по краям ми бачимо нижчі барбариси ростуть. І ось спірея. Будь ласочка, як вона гарно тут вписалася. Квітнути розпочинає. Бачимо, вон квіточки з'являються. Це ця спірея, а он далі спірея. Я вам її показувала в одному з відео, вона вже відквітувала і стоїть собі така височенька. Звичайно, вона потребує ще формування, і наступного року вона знову буде квітнути. От спірея. І зараз покажу вам ще спіреї звідси, в такій композиції. Посередині бересклет бачимо, а по краям два величезні кущі спіреї. Спірея ось росте тут біля ялівців. Завжди вам не заморюся говорити, що ялівцям честь і хвала. Всю зиму, все літо, ось така краса. А спірея, от.
Бачимо, вона відквітла. І ось, бачите, ось спірея вже потребує стрижки. Оце цю спірею треба формувати, брати кущоріз і гарненькі, отак якось отут кулька, гарненькі кульки робити. От спірея також скоро їх будуть стригти. Вони будуть скоро гарненькі-гарненькі спіреї. Після квітування спірею треба формувати. Тоді вона буде гарненьким шариком чекати до наступного року, наступного квітування. Спіреї подобається рости біля такого величезного куща барбарису. От вона собі тут росте, і їй дуже-дуже так зручненько. Їй тут подобається, барбарис її захищає. Так само, як он пухироплідник. І біля пухироплідника також росте спірея. От спірея починає квітувати. І як тільки вона відквітує, її треба буде гарненько обрізати. Тоді вона буде гарна-гарна. Дуже. От їй подобається тут в такій композиції. Дивіться, друзі. Тут іде пухироплідник такий високий чагарник, з боку піраканта, під низом ялівець низькоросленький такий, і спіреєчка поруч. Ось така композиція, кому подобається так. От я б, наприклад, можливо, ще як зробила. Ось росте барбарис, ну тут лавочка. Я би посадила з цього боку такий точно кущ спіреї. Он зліва я би отут справа посадила, а спереду би посадила кущик трояндочки або поставила якусь статуеточку. І було б дуже-дуже гарно. Зараз спіреї на всіх квітниках. Отак люблять всі спірею. Ось, будь ласочка, на цій клумбі ще спірея. Біля ялівців, біля туї, біля бересклета. Скоро в цього бересклета з'явиться багато жовтенького такого на листочках, а зараз він квітне. І спірея квітує. Ось вона. Маргаритки просто в Кракові не перестають квітнути. Спірея квітне, такі гарні квіточки. Вона квітне не дуже довго. І <clears throat> краса спіреї для мене особисто у її формуванні. Як вона сформована дуже гарно, то тоді ось до мене дружочок прибіг.
Веде, он хазяйка йде, другий іде. Ось. Тут самі по собі собачки не ходять, а їх водять власники. О, вони тут гуляють постійно. Так, і ось спірея біля такого пухиреплідника чудового іще. Далі також лавровишня, такий чагарник високий він росте. Далі декоративне дерево.
Ty, Ola, to by było jak aerobik.
І спірея, будь ласка, поруч із бересклетом, поруч із ялівцем. Отака краса, друзі, для спіреї. Спірея має місце на всіх клумбах. І ось спірея. Там кизильник, сосни. Ідемо далі, покажу вам кущик спіреї. І ось спірея росте. Біля вейгели, яка вже квітування своє закінчує, а спірея квітне, починає, як тільки відквітне, треба її зразу обрізати. Зараз покажу вам далі. От спірея тягнеться ось отак, таким живоплотом. За нею йде гортензія. Зараз ось по той бік підійду і покажу вам ближче. От спірея і далі волотисті гортензії. Скоро вам почну показувати, як вони бутонізуються. Волотисті гортензії. Я вам показую, друзі, весь процес, як зростає. Ви, коли будете собі саджати, ви будете розуміти, як воно вживу, не на картинках, а як воно вживу весною починає рости. І це усе спірея. Ось я йду таким парканчиком, плотом спірея йде. І ви будете розуміти, ось ви посадили, така вона виросла, отака вона як квітує, така вона не обрізана. Її перед цим стригли, були такі кульки дуже гарні. А зараз вона вже виросла, спірея, стала більшою. Ось такі композиції, бачимо, вона росте. Тут така композиція. Вейгела бересклет, спірея і сосни гірські. І далі спірея по той бік клумби цієї посередині. Нема тут спіреї, тут гортензії і сосни. А тут ось знову, так як і з того боку будинку, так і тут бересклет, спірея росте. Одного виду спірея бачимо, а це другого виду, ця вже квітує.
Деякі квіточки вже навіть починають квітування закінчувати. Далі покажу вам ще спірею. Спіреї багато, багато-багато. Ось, наприклад, поруч, ось тільки я розвернулась, тут машини, паркування для машин. От спірея, посередині сосна гірська, вейгела. Ну і поруч росте туя смарагда, далі плющ, далі наверх пішли ось отакі туї смарагда з постриженими верхівками. І тут туйки смарагда стройненькі, такі стрункенькі. І ось, бачимо, гілочку пустила вона. А ні, це просто другого виду, мабуть, тут росте, дивлюся. Спірея японська. Спірея японська. Потім кущорізами їх стрижуть, і вони стоять гарненькими такими шариками. Такі, друзі, спіреї. Вони на всіх клумбах, без них зараз і клумб немає. Це вони невибагливі, не треба їх удобряти, не треба з ними нянчитися. Просто постриг і все. І вона буде рости собі. Он спірея, тут спірея з барбарисом. Я пройшла, повернулася. Барбарис посередині, а по два боки спірея. Ця спірея ось так квітує гарно, ну, а та іще не квітує. Ну, хочу сказати, так, квітування дуже гарне, але ось чомусь я найбільше люблю спіреї, отакі кульки, коли стоять пострижені. І вони також різних кольорів бувають спіреї. Далі йду показати вам. Тут просто ось два кущика спіреї росте. Отак. А далі бачимо, отак наверх іде ялівці йдуть, туйки йдуть. І отак заплетений парканчик бачимо кизильником. Цей кизильник, я раніше його і не помічала. А в Кракові, куди не глянь, скрізь кизильник. Дуже люблять тут кизильник. І він, я хочу сказати, дуже вдячна рослинка. Він спочатку квіточки дарує, отаку красу заплітає усе, як ґрунтопокрівну рослину можна робити. Гарно цвіте, рясно, а потім, я вам покажу пізніше, весь в ягідках буде стояти. І буде також дуже-дуже гарно. Так, шукаємо тут, є спіреї чи немає на цих клумбах. Тут ні, бачу тільки туї ялівці.
А далі бачу спіреї. Вони є скрізь. Я не зустрічала, <laughs> мабуть, таких зараз клумб, щоб не було спірей. Вони є обов'язково. Ви знаєте, в мене був один кущик отакої спіреї, якось оця. Оця спірея. Я спочатку не знала, як його стригти треба, а потім я його поділила на кусочки, і в мене вийшло багато кущів спіреї. Ось як гарно вписалася спірея.
А потом на третьей фазе он опять делает.